Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 923 670 особин за добу, 1330, танків 10 554 одиниці за добу, 13, бойових броньованих машин 21 972 одиниці за добу, 20, артилерійських систем 25 786 одиниць за добу, 56, реактивних систем залпового вогню 1354 одиниці за добу, 4, засобів протиповітряної оборони 1124 одиниці, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 31 846 одиниць за добу, 68, крилатих ракет 3130 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 43 050 одиниць за добу, 96, спеціальної техніки 3789 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!